Добрий день, з вами Ольга. Зараз уся країна намагається пережити сильну спеку. Важко всім – людям, тваринам, рослинам. Мої дівчата ще якось тримаються. Ті, хто стоять ось тут у мене на лоджії, вони, ну, скажімо так, більш-менш себе почувають. Хтось, звичайно, бачите, поскидував квіточки. Когось я нещодавно обрізала вже все. Хтось, бачите, хтось ось починає скидувати. Бачите, квітнення. Такі файні, гарні квіточки. Ось навіть є взагалі. Це перший раз малеча квітне. Взимку не квітла, а це літнє квітнення. Ось мій ще в нього ось три шикарних квітконоса квітне. Все йому його влаштовує. Бачите, мій триліпсик ось теж скидує, але деякі, бачите, ось тримає квіточки. Така гарнюнечка. Є навіть ось така моя біленька. Вона, це її дорощений квітконіс, літнє квітнення, дивіться, бачите, порозпускались такі файні гарні квіточки, і ось потрошечки формує, все їй подобається, все її влаштовує. Ну, тобто є, я ж кажу, такі прям файні, гарні квітконоси. Ось моя остання красуня, яку я придбала, бігліпчик, такий був файний, гарний, на два шикарних квітконоса. Він миттєво скинув буквально за 2 дні всі свої квіточки, бо він у мене стояв на карантині в іншій кімнаті. У мене, бачите, взагалі було манго, воно все висохло, я його поливала, воно не витримало. Наскільки манго теплолюбива рослина, але навіть манго у мене не витримало такої спеки. Взагалі, на лоджії я всіляко намагаюся створити їм належні умови. Я тільки вдома обов'язково на провітрювання та відчиняю вікно, щоб був потік повітря, і виходить такий протяг, що трошечки свіженько, гарненько. І обов'язково я прийшла, увімкнула зволожувач, лягаю спати, його вимикаю. І вранці тільки встала, увімкнула, йду на роботу, вимикаю. Хоча, кажуть, нема сенсу, коли зволожувач працює, відчиняти вікно. Скажу так, не знаю, я так практикую, мене це влаштовує. Мої дівчаток теж, дивіться, година, 32 градуси тепла і 42 градуси вологи. Дуже спекотно, дуже їм жарко. В великій кімнаті, де в мене карантин для орхідей, мало того, що там сонячна сторона, ще в мене нема другого зволожувача.
І я гадаю, що саме з цього мій бігліпчик новенький скинув всі свої квіточки. Але я не засмучуюсь. Зазвичай я своїх дівчаток поливаю, ось десь в такий час після роботи. Але при такій аномальній жарі, так як всі хочуть зберегти свій врожай, поливають свої городи, то в нас вода починає бігти, ну так, щоб можна було дійсно набрати, то десь після 10-ї години. Ну, ви самі розумієте, вже після 10-ї, ну скільки я полью, я там один раз отак, один раз так можу виставити, полити, і то це все залежить, скажімо так, і від самопочуття, ну і від справ вдома. Дивіться, я ось зараз почала практикувати полив зранку. По-перше, дивіться, я собі ось так, оце я вже на завтра, на ранок собі наготовувала. Я ось так підготовлюю всі свої орхідейки, вставлю їх вже в кашпо. Вранці встаю. Ну, от, наприклад, от як сьогодні, я встала о 5:00, залила їх швиденько тепленькою водичкою і пішла робити всі свої справи. І так 15-20 хвилин вони у мене стояли у воді. Ну, ось бачите, на 5:30 тут же було 27 градусів. Ну, скажімо так, тут настільки, мені здається, що в мене так все швидше виходило, і дівчатка <laughs> мені здається, навіть так легше. І знаєте, так, з таким підходом в мене виходить, що я поливаю орхідейки не 2-3 дні частинами, а 4-5. І так виходить, що поки я полью всі орхідейки, в першу чергу я завжди поливаю малечу, поки я полила всі, то й вже доводиться і малечу поливати. До речі, малим орхідейкам, малим найважче, тому що в них маленькі горщики, вони дуже швидко просихають. Треба на них більше, ніж зазвичай, звертати увагу. І ще особисто я. У мене орхідейки в кашпо, ну це я підготовила тільки ті, які я буду поливати. У мене мало хто стоїть в кашпо, я їх взагалі поливаю і ось так залишаю на піддончиках. Бо, знаєте, ще б я б радила б по змозі, ну, ставити зараз таку спеку для них вентилятор на маленьких обертах. Тому що їм зараз дуже важко, і щоб не було ніяких хвороб, щоб не хворіли корінчики, орхідейки, нічого для них не цеплялось. Їм дуже-дуже треба таке, знаєте, гарне провітрювання. Я свої орхідейки поливаю навіть зараз таку спеку тепленькою водичкою. Не гарячою, а тепленькою і не холодною. Дивіться, як котик в цю спеку проквіт. Коли ми поливаємо тепленькою водичкою, не холодною, у нас немає дуже різких перепадів і стресу для орхідеїк. Якщо у вас є якісь дієві поради, завдяки яким ви поліпшуєте умови для своїх орхідей в таку спеку, поділіться, будь ласка, особисто я буду дуже вдячна. І всім бажаю прохолоди, здоров'я, мирного неба, все буде добре і все буде Україна. До побачення!